Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як і чим можна проаналізувати або спарсити HTML або XML файл або строку. І за допомогою яких бібліотек це можна маніпулювати. Так, спочатку подивимося на стандартні бібліотеки. У нас є PHP бібліотека DOM для роботи з DOM документом. Вона підходить для читання і запису HTML та XML. От, також для XML є Simple XML бібліотека, теж стандартна. Ну, такі, да, простенькі бібліотеки. Якщо потрібно щось маленьке або швидко зробити, то можна, в принципі, їх використовувати. Але якщо, ну, ви збираєтеся якісь там великі дані парсити, або це буде дуже часто змінюватися, додаватися і так далі, то краще вже заюзати якусь бібліотеку більш таку велику, скажімо так, якою вже давно користуються, і нею буде простіше розроблювати. От, ну, я ввів HTML парсер, і тут нам вибило деякі бібліотеки. Можна брати з перших там п'яти, зайти до них і подивитися, що як використовувати. От я колись використовував цю DiDOM. В принципі, да, вона така швидка, мало пам'яті їла, коли я парсив великі там HTML документи. От. Ну і так само можна тут взяти через XML парсер, теж щось вибрати. Ну, в принципі, ця бібліотека, вона підходить, да, і для XML, і для HTML. Тут можна подивитися там також. Я пам'ятаю цей Simple HTML DOM. Колись він багато жер пам'яті з'їдав, то краще, да, його не використовувати. От, ну, це все.